Вітаю вас у батьківському клубі «У світі музики». Все в природі має своє звучання. Навіть різні види паперу звучать по-різному. Послухаємо, як звучить звичайний білий аркуш паперу. Цей звук нагадує нам шурхіт осіннього листя. Цікавий звук має жатий папір, а також пакувальний. Послухаємо, як звучить звичайна картонна коробка. Цей звук нагадує нам звук барабану. Тож сьогодні я запрошую вас пограти разом зі мною в оркестрі, але не звичному, а паперовому. Для цього нам знадобляться картонні коробки різного розміру, втулки від рушників паперових та різні види паперу. Звичайний, жатий та пакувальний. Ну що, інструменти готові? Тож, пограємо!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди на квіточки, на весняні квіточки. Там вони граються, тебе
Дуже гарно. Тож, грайте у паперовому оркестрі всією родиною зі своїми дітьми. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!